Вітаю вас. Час новин на СТС. Мене звати Юлія Єльзаренко. Як для жителів Сум та області минула п'ятниця, знають мої колеги і вже готові розповісти вам. Далі коротко про таке. У Сумах розкрили гучне вбивство 23-річної давнини.
На парня наділи наручники і до машини потягнули.
Де пірнати на водохреще?
Одно место вот здесь, в районе Харьковского моста, будет купель. Организовано, обследовано.
Сумчани проти вінничан. Хто кого?
Результату сюрприза не получилось, к сожалению.
Цей випуск новин ми починаємо з події, яка сколихнула усе наше місто. Після обіду на гарячу лінію телеканалу телефонували сумчани із повідомленням, що на вулиці Героїв Крут велике скупчення поліцейських авто та криміналістів. Як вдалося з'ясувати, правоохоронці розкрили кримінальну справу 23-річної давнини. У 1996 році у будинку на вулиці Інтернаціоналістів убили чоловіка.
Ну, я дивлюся, що на парня наділи наручники і до машини потягнули.
І ось нарешті ми можемо сказати, що ми встановили людину, яка скоїла цей злочин. Це сумчанин 66-го року народження, судимий.
Чоловіку вже вручили підозру у скоєнні вбивства. Ще одна подія трапилася сьогодні на вулиці Олександра Олеся. Там у підвальному приміщенні одного з будинків правоохоронці знайшли тіло 43-річного чоловіка. Поруч з ним знаходилася мисливська зброя.
Загиблий чоловік зник півтори доби тому разом із своєю мисливською рушницею. Вся зовнішня обстановка на місці події свідчила про те, що чоловік, скоріш за все, скоїв самогубство.
Крадії – цілительки обдурили стареньку на Роменщині. Завітали до оселі і почали розпитувати про негаразди у родині. Після чого діагностували у бабусі порчу. А щоб її зняти, гості попросили винести усі заощадження для обряду зцілення. Після того, як цілительки пішли, бабуся вирішила переховати 25 тисяч гривень. Проте грошей уже не було.
Наразі ведуться пошуки зловмисників. Ми ж, в свою чергу, звертаємося до всіх громадян бути більш пильними та уважними, не впускати до своєї оселі незнайомих людей, а про подібні обряди або про подібних підозрілих осіб одразу повідомляти до поліції за номером 102.
Справу екс-голови господарського суду Коваленка розглядатимуть у Конотопі. Чоловіка обвинувачують у отриманні неправомірної вигоди у розмірі 26 тисяч доларів. Цю справу мав розглядати Зарічний районний суд міста Суми, проте 10 суддів заявили самовідводи через знайомство зі суддею. Через цю причину не стали розглядати справу і у Сумському обласному апеляційному суді. Справу передали до Конотопського міськрайонного суду.
19 січня українці святкують хрещення Господнє – водохреще. Головним традиційним обрядом, окрім освячення води і трав, у цей день є купання в ополонці. Тож, що необхідно знати, перш ніж лізти у крижану воду, дивіться далі.
У день хрещення Господнього віруючі і просто сміливці купатимуться в ополонці. Тож сумські водолази вже облаштовують місця для традиційного купання. Біля пішохідного мосту через річку Псел у 9-му мікрорайоні і біля Харківського.
Одно место вот здесь, в районе Харьковского моста, будет купель. Организовано, обследовано. Сейчас мы ее вскроем, откроем водную поверхность от ледяной. В этом участке будет проверено водолазами, будет проверено дно, потому что могут быть и всякие посторонние предметы, и банки, что угодно может быть. Всякие стекляшки, всевозможные предметы посторонние.
Тож водолази-рятувальники закликають купатися лише в організованих для цього місцях. До речі, облаштували вони й місце для купання поблизу своєї станції на студентському пляжі. За народними віруваннями, обряд купання на водохреща прибавляє сили і здоров'я на цілий рік і змиває усі гріхи.
В тому году перший раз попробував.
І які відчуття?
Спочатку холодно, а потім таке приятне ощущення.
Стрес. Стрес такий. А потім нормально відходиш і все. Це буде шостий рік чи сьомий.
Деякі сумчани до зимового купання не готові, а хтось ніяк не наважиться.
Треба готуватися до цієї події. А один раз у рік це для здоров'я, вважаю, не дуже добре.
Були думки підтримати своїх друзів.
Але все ж таки...
Не рішилася. Може, в цьому році, але не знаю ще.
Я думаю, надо в это все-таки верить. Верить, понимать, знать, хотя бы знать христианство изначально. Ну, а те люди, которые пірнают просто так, ну, я думаю, могут так помыться и все.
А ось лікарі попереджають, що занурення в ополонку є стресом для організму. Може підвищитися тиск, рівень цукру в організмі або загостритися хронічні хвороби, якщо є протипоказання.
Люди, у яких є гіпертонічна хвороба, якісь хронічні захворювання гінекологічні або, можливо, якісь захворювання лор органів, це хронічний гайморит, риносинусит, люди з цукровим діабетом, з ендокринологічними захворюваннями іншими.
Для здорових протипоказань немає. Водолази-рятувальники закликають занурюватися в ополонку по кілька осіб, не бігти туди всім відразу, а також не скупчуватися на кризі. Радять і як не переохолодитися.
Пришел человек, разделся, забежал, быстренько забежал, окунулся в течение 10-20 секунд и выходи, чтобы не получить переохлаждение. Все-таки вода близка к нулевой температуре.
Поэтому, чтобы это блаженство не перешло в более плачевные результаты.
Якщо ви вперше плануєте купатися на Водохреще, то лікарі радять наступне.
Перед тим, як занурюватися у ополонку, вам необхідно розігріти свій організм, роблячи легку зарядку. Таким чином ви готуєте серцево-судинну систему до стресу у вигляді холодної води. Також у воду необхідно занурюватись поступово, не одразу туди пірнати, а поступово заходити у цю воду. Алкогольні напої не можна вживати до купання, можна лише після купання в невеликих дозах.
За традицією, у день Водохреща не можна лаятися і сваритися, робити хатні справи, виносити речі з дому і навіть давати позику. Марина Пільтяй, Юрій Іщенко, новини СТС.
Колектор у центрі Сум, який вийшов з ладу ще у квітні минулого року, нарешті відремонтують. У 2018 році вже зробили проєктно-кошторисну документацію, провели тендерні закупівлі та уклали договір із фірмою ТОВ «Теплосвіт». Але оскільки ці процедури проводилися у кінці року, то ремонтні роботи вирішили розпочати на початку 2019-го.
Наразі йдуть підготовчі роботи. Вже закуплено 230 метрів трубопроводів 160 мм діаметром. Закупівлюється на місці, там встановлена перша огорожа, побутовий майданчик буде поставлений. Вартість робіт по договору на 2019 рік сягає 3 мільйони гривень.
Майже 50 кілограмів червоної ікри з Росії до України намагався провести молдованин. У пункті пропуску Бачівськ прикордонники знайшли в іномарці 97 пластикових контейнерів з ікрою. Попередня сума оцінки нелегальної партії – 60 тисяч гривень. Її вилучили, а на іноземця склали відповідні адміністративні матеріали. У Сумах пройшли матчі чергового туру чемпіонату України з волейболу серед команд Суперліги. Гравці ШВСМ СумДУ зіграли з командою з Вінниці МХП, котра в турнірній таблиці йде на другому місці. Сумчани вперто опирались тиску своїх більш титулованих та досвідчених суперників. Подекуди рахунок у партіях перевалював за 25 очок, але єдиним реальним успіхом сумських волейболістів став сет, виграний у першому матчі, котрий закінчився з рахунком 1-3. Другу гру сумчани програли за результатом 0-3. У підсумку команда МХП набрала максимум, а сумчани лишилися без зароблених очок і зосереджуються на підготовці до матчів півфіналу Кубка України, які пройдуть у Сумах наступного тижня.
По результату сюрприза не получилось, к сожалению. Мы хотели, стремились к этому, но в свете всех событий, травмы, плюс молодость наших игроков не позволила нам это сделать. Но по самоотдаче ребята молодцы, я за это им очень благодарен.
Боролись, бились до самого последнего.
Два матча оказались очень сложными, в первую очередь из-за того, что после праздников не было практики игровой. Поэтому видно, что обе команды немножко не готовы. Много собственных ошибок, брака. И как бы Сумы неплохо принимали всех соперников у себя дома, но вот такие вот проблемы сказались. Мы довольны, что мы взяли 6 очков. Это было сложно, потому что 6 очков нас радует, и поедем с хорошим настроением домой.
На Сумщині очікують похолодання. Після кількох днів відносно теплої погоди синоптики прогнозують морози та незначні опади.
На вихідних на Сумщині відбудеться зниження температури повітря. І вночі, в ніч з 18 на 19 січня невеликі опади у вигляді снігу та мокрого снігу.
Ось так на Сумщині минула п'ятниця. Ми продовжуємо працювати для вас, щоб ви першими дізнавалися про найважливіше. Якщо ви стали свідками незвичайної події або хочете розказати усій Сумщині про свої проблеми чи успіхи, телефонуйте нам на гарячу лінію. Адже ми розповідаємо про ваше життя. Бажаю вам гарного настрою і чудових вихідних. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Тож не перемикайте, попереду ще багато цікавого.
Що вдалося зробити у 2018-му та що планують на 2019-й? Депутати Сумської обласної ради сьомого скликання розповіли про успіхи та досягнення, а також поділилися планами на рік. Голова облради Володимир Токар наголосив, у першу чергу кошти обласного бюджету депутати направлятимуть на охорону здоров'я. До слова, за два останні роки на обласну клінічну дитячу лікарню витратили більше 10 мільйонів гривень. Там впродовж тривалого часу існувала проблема із постачанням гарячої води. Наразі у лікарні вже почали переоснащувати систему водопостачання. Тепер гаряча вода є на трьох поверхах поліклінічного відділення та акваблоці.
Дуже багато зробили для дитячої лікарні. Дуже багато зробили і будемо робити. Подивіться зараз, які там умови. Ну, що у нас найголовніше? Це наші діти. І от ми приділяємо увагу для дітей. Подивіться, і котельню зробили, і реанімацію зробили, і операційну зробили, і зробили ремонти. Ще є у нас онкодиспансер. На останній нараді усі депутати, голови фракції і всі голови комісій ми вирішили, що будемо приділяти увагу, бо це Такий заклад, який потребує дуже великої уваги.
У 2019-му увагу приділять не лише онкологічному диспансеру, а й госпіталю, геріатричному пансіонату та іншим медичним комунальним закладам обласної ради. Окрім медичної галузі, є плани та ідеї щодо розвитку обласного центру. Депутати мають безліч пропозицій, як зробити життя сумчан краще.
Хотелось бы подарить детям дом творчества, нашей молодежи дворец бракосочетания. Хотелось, чтобы в нашем городе появился крытый ледовый каток. Уже сегодня ставим одной из самых основных задач выделение и покупка для нашего онкодиспансера оборудования, которое будет на ранней стадии определять заболевание раком. Но эта работа, конечно же, она может быть только совместно. Слаженная работа депутатов всех уровней, городского, нас, областных, и, конечно же, помощь депутатов Верховного Совета.
Також у плани депутатів на цей рік входять і спортивні об'єкти Сумщини, які потребують капітального ремонту.
Мы планируем сделать, капитально отремонтировать нашу базу биатлона, которая находится на Токарях. Много об этом говорили еще в 2013-2014 году. Если вы помните, глава партии «Відродження» Юрий Чмырь еще тогда начинал эту работу по строительству олимпийской базы биатлона. Ну, вот мы сейчас эту работу возобновим для того, чтобы Сумщина могла принимать международные соревнования по биатлону. Мы сейчас этого не можем сделать, потому что трасса не соответствует стандартам новым, которые уже приняты во всем мире. Хотя у нас всегда Сумщина была столицей биатлона.
Впродовж року депутати працювали з населенням Сумської області, проводили особисті прийоми громадян, за результатами розгляду питань готували та скеровували у відповідні інстанції депутатські запити та звернення.
Постійно йде дуже велика кількість звернень людей, матеріальна допомога і таке інше. Люди сьогодні опікуються як і своїм здоров'ям, так і ситуацією, яка склалась в державі, і ситуація, яка склалась із газом, ну і таке інше. Тому дійсно ми постійно вимагаємо і будемо вимагати звіту керівників виконавчої гілки влади, якої ми делегували свої повноваження, для того, щоб ми всі і мешканці розуміли, що ж робиться дійсно в обласній раді, які програми приймаються, як вони виконуються. І в наступному році ми будемо більше жорстко вимагати дійсно звітування керівників по цим програмах, для того, щоб всі зрозуміли, що ж робиться.
Загалом 2018 рік депутати Сумської обласної ради називають роком плідної співпраці.
Цей рік показав, що дуже важливо, коли 8 фракцій в обласній раді знаходять спільну мову, коли говоримо про розвиток території, про розвиток Сумської області. Політика, політика, але коли ми говоримо про розвиток економіки, коли ми говоримо про освіту, про медицину, Сідаючи за стол там погоджувальної ради чи бюджетної комісії, ми знаходимо спільну мову і знаємо, що треба вирішувати питання громади і громадян. Це, я вважаю, основне досягнення обласної ради цього скликання. Ми, як УКРОП, змогли багато досягнути, тому що наші пропозиції, наші програми, наші вимоги обласна рада підтримувала, приймала. Це і по Глухівському району, по Шосткінському, і по Білопільському, по місту Суми. Я думаю, що плідна робота УКРОПу в спільній роботі Сумської обласної ради.
Я дуже вдячний депутатському корпусу, що у нас на сьогоднішній день дуже плідна робота і є порозуміння між фракціями.
Починаючи з листопада минулого року, сумчани почали отримувати платіжки за газ із донарахуванням у зв'язку з приведенням обсягів спожитого газу до стандартних умов. Простіше кажучи, Сумигаз додавав до квитанції людям зайві невикористані куби. Проте у тому ж місяці НКРЕКП заборонила підприємству проводити будь-які донарахування споживачам. Проте всі дії монополіста під пильним контролем обласної влади. Керівник профільного структурного підрозділу Сумської облдержадміністрації висловився категорично.
Ця постанова не рекомендує, а прямою дією забороняє ПАТ «Сумигаз» виставляти відповідні рахунки для нашого населення, але на сьогоднішній день такі рахунки виставляються, що зволікає як самі споживачі, так і обурення населення.
Втім, ПАТ «Сумигаз» і надалі нараховує сумчанам зайвий об'єм спожитого газу, ігноруючи постанову регулятора. Окрім цього, підприємство не погоджується з рішенням НКРЕКП, тому подало позов до суду.
Поэтому, как решит суд, ну, это высшая инстанция, так мы и будем действовать дальше в законном русле, приведем свои действия в соответствии с решением суда. Это их решение, да. Мы его оспариваем.
Керівник апарату облдержадміністрації наголосив на тому, аби ПАТ «Сумигаз» працювало відповідно до постанови, допоки не буде рішення суду.
Ми будемо звертатись до управління поліції запобігання економічних злочинів, до Національної поліції, до прокуратури і до Служби безпеки України. В межах повноважень вони будуть розглядати і вчиняти відповідні дії. Правоохоронні органи в рамках своїх уже проваджень і повноважень будуть з'ясовувати, чи було це злочином, чи не було це злочином.
Не менш актуальною темою для обговорень серед сумчан стали нові платіжки за електроенергію. У грудні 2018 року споживачі отримали дві квитанції – від ПАТ «Сумиобленерго» та ТОВ «Енера Суми». Як пояснюють керівники підприємств, з 1 січня «Сумиобленерго» буде лише розподільною організацією, а ось постачальником електроенергії буде «Енера Суми».
Ми зараз разом з рахунками за спожиту в грудні електричну енергію надаємо заяву трьохсторонню. За згодою споживача всі кошти, які є в нього на рахунку, переплачені ним, будуть переведені на особовий рахунок ТОВ «Енера Суми».
У січні сумчани отримають ще дві квитанції, а ось у лютому прийде лише одна – від «Енера Суми».
І в даних рахунках, і в рахунках, які принесе Енера Суми, саме необхідно буде сплачувати величину, яка стоїть в позиції до сплати. Ми рекомендуємо її сплачувати і в кінці опалювального періоду під час перерахунку, як цього вимагає також постанова, яку я сказала, в принципі, все буде враховано протягом опалювального періоду.
Також слід зазначити, що квитанції від «Енера Суми» містяни отримуватимуть через Укрпошту.
Чи не кожен із нас мріє про сімейний затишок і власну оселю? Відтак свій дім отримав 23-річний сумчанин Віктор Біляєв. Він сирота. Для нього служба у справах дітей придбала у Сумах однокімнатну квартиру. Її площа складає 36 квадратних метрів, вона коштує приблизно 412 тисяч гривень. Вручаючи ключі від квартири щасливому власнику, міський голова Сум Олександр Лисенко побажав Віктору добробуту і злагоди у даному помешканні.
Вручаю тобі ключі, документи. Всі документи на квартиру тут є. Все, оформляйся, живи. Сьогодні, згідно черги, він отримав квартиру і він вже отримав її у власність. Це не комунальна власність, це його особиста, приватна власність. І я думаю, що далі ми програму цю будемо, я думаю, на державному рівні ця програма буде існувати завжди. І наше завдання ці добрі справи далі продовжити робити.
Купили квартиру відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 15 листопада 2017 року. Дана постанова передбачає придбання житла лише дітям-сиротам до 23 років. Водохреще за народними віруваннями вважається одним із найдавніших свят, які відзначають українці. У переддень свята в районі Баранівки для всіх дітей та дорослих депутати від фракції «Батьківщина» організували зимове свято всіх малят. Дітлахів розважали Дід Мороз та Снігуронька.
Я, до речі, всіх ще раз вітаю з новорічними святами, з водохрещем і бажаю всім всього самого найкращого. Головне, бажаю всім здоров'я і щастя.
Серед дітлахів та дорослих на зимовому святі був і керівник окружної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Ми бачимо сьогодні задоволені посмішки наших дітей, бачимо результати роботи спільної мешканців цього мікрорайону. Ви бачите, як гарно діти сприймають.
Захід організували в рамках партисипаторного бюджету. Також за кошти громади тут побудували дитячий майданчик та привели до ладу озеро.
Складності ніякої не було. Значить, це місце у нас вже, скажімо, намолене тим, що тут є майданчик, є озеро, яке ми почистили в минулому році.
Організатори зазначили, що такий захід планують проводити два рази на рік.
До нас звернулися наші дітки з Баранівки, що вони теж хочуть захід новорічний, як в інших мікрорайонах. І ми з Богодушко Борисом Івановичем вирішили, що ми маємо, навіть обов'язково повинні зробити цей святковий захід. І назвали його «Зимове свято всіх малят». І тепер будемо проводити одне літом свято, а одне зимою.
До приїзду Діда Мороза малеча підготувалась. Деякі вчили вірші та зимові пісні.
Я готувалася недовго, десь 2 місяці.
А що за пісню ти сьогодні виконувала?
Новорічну з Новим роком.
Понравилося все практично. Ну що, щоб було, це кожен год. Воно не кожен год просто. Якщо буде кожен год, звісно, це хорошо буде. А так, праздник весь хороший.
Для дітей це праздник, це круто.
Наостанок для дітей влаштували спортивні розваги та пригощали смаколиками.
Новий рік летить по світу на білому коні.